Чому корпоратив в січні став таким мейнстрімом в Україні, скажімо так, да? В цьому є декілька важливих причин. А, і перша з них в тому, що, дивіться, ну, частина людей завжди допрацьовує до кінця року, є а, плин кадрів певний, да? І з цієї точки зору, ті, хто приходять в січні, новенькі, ті, хто будуть робити результат цього року, да, набагато прикольніше, щоб вони а, вже побачили компанію в якомусь корпоративі, щоб вони неформально познайомились з усіма, да, і ви інвестуєте таким чином в тих, хто прийшов в компанію, а не в тих, хто, може, з неї пішов. Це перше. По-друге, ну, друзі, дуже просто. Грудень – це супер сезон. Зайняті ресторани, зайняті івентори. Ось зараз, коли ми з вами розмовляємо, в нас йде по місту декілька івентів, і а, да, просто це дорожче. Тому, ось, наприклад, в нас йде а, знижка тридцять відсотків на новорічні корпоративи саме в січні. Тому це просто ще й раціональніше. А, да, далі, це друга причина, чому, а, чому є сенс це робити і, і чому багато компаній це роблять. Це вже статистика, це вже не просто там мої думки. Да, в нас січень дві тисячі двадцять четвертого року один із самих потужних місяців по кількості корпоративів був. І зараз по розмовах з ейч ар, з власниками я чую те ж саме, що багато хто навіть деякі на лютий, ну, на кінець січня переносять. Третя причина, чому це класно робити в січні, тому що вся увага організаторів буде на вас. Розумієте, коли за день, там, не знаю, п'ятнадцять івентів йде, то, звісно, ну, трохи розпиляється увага організаторів. А якщо це буде січень, то, скоріше за все, івентів у тих, хто їх проводить, буде менше, і вони просто краще підготуються, підготуються, всю душу віддадуть саме вашій команді, виплеснуть цю, цю енергію. Це такі за лаштунками, але це дуже впливає насправді на те, як, як це робиться. Да? Ось це три основні причини, насправді. Але є одне маленьке але. Дивіться, я, навіть якщо ви плануєте корпоратив в січні, як багато хто в Україні, а, ну, скажіть про це в грудні, про це. Тобто вам потрібно відпустити ваших співробітників під ялинку з розумінням, що там, наприклад, сімнадцятого там, січня чи там п'ятнадцятого, да, на них очікує щось дивовижне, і краще ще й розказати хоча б приблизно, що саме, який там дрес-код і скільки годин, і де це буде. Тому що саме це очікування, воно теж є фактором, чинником, який впливає на рішення людей щодо того, чи залишатись в цієї компанії надалі. Тому це важливо. Да? А, ну і багато зараз хто переносить на січень, четверта, може, причина така, Тому що вони теж не розуміли, а чи буде в нас світло в грудні взагалі, чи буде. Багато хто закриває рік, і просто це важкий сезон, коли нема коли. Да? І всі ці люди кажуть: окей, в січні ми вже будемо розуміти, чи там які в нас графіки відключень, скільки в нас, наскільки нас бомблять, не бомблять, наскільки можна спланувати нормально івент. Друзі, все. А, давайте залишатися на зв'язку. Я думаю, що все головне я вам доніс так дуже-дуже стисло. А, і а, по, якщо у вас є зацікавленість в якихось темах, які я е, так тільки торкався трохи, стратсесія, як саме, є окреме велике відео, да, як його провести, і є там тринадцять помилок в стратсесіях. Є також відео там дванадцять помилок, які роблять в корпоративах зараз українці. Теж можемо там чи надіслати, чи розповісти, чи просто звертайтесь до нас, ми тут поруч, да, і разом можемо щось провести. І якщо самі навіть проводити, ми вам все одно допоможемо, тому що наша місія – надихати українські команди тут і зараз, на них все і тримається.